От ми зранку просинаємось, і в нас якби підгружаються завантаження, установки попередніх днів, умовного вчора. Ми просинаємося, ми згадуємо, що, що, в чому ми. Ми якби, за, ми якби загружаємо в себе чи загружаємось в ці потоки, але мені більше подобається, <clears throat> що ці потоки інформації в нас загружаються, і ми якби, вони формують наш стан. Причому той стан, який вони формують, він може бути різний. Він може бути бляха-муха зовсім різний, кардинально різний. Однак вони, звісно, якщо там якийсь був вчора треш, складно бути сьогодні там, не знаю, радісним. Тому що оці, ця установка, ці енергії, вона тягнеться. Однак, якщо, наприклад, візьмемо легший <laughs> варіант для практики, е, якщо немає якихось очевидних е, причин, от прям щось конкретне вирішувати. Не було вчора ніякого трешу, нічого там такого страшного, ніяких об... обязів. І просинаєшся і, і тут момент. У кожного є, і насправді в кожен момент, не тільки зранку, але це просто для чистоти експерименту. У кожного, в кожен момент є можливість змінити свій стан. Просто зранку це якби в тебе як чист, умовна чиста сторінка, вона не зовсім чиста. То знову ж таки, в тебе загружаються а, установки енергії вчорашні. Але ти кажеш собі зранку, ні, мене, я хочу сьогодні прожити інший день. Не такий, як вчора, де в такому стані. Акцент не на діях, а на стані. Тому що діяти, можна і на діях робити акцент, але тут важливо усвідомити момент, що це дії йдуть як наслідок стану. Тому що стан, він формує, він змінює і цілі, очевидно. І, відповідно, зміна цілей тягне за собою зміну дій. Тому важливо саме на станові сфокусуватись, тому що цілі можуть бути вже прописані, дії можуть бути вже якби в регламент, ну, якби загрузитися як е, логіка. А от стан можна змінити, собі сказати, та не хочу я паритись. Я хочу бути, наприклад, радісним. Сьогодні буде в мене радісний день. І вже під це вже цілі міняють свої, своє наповнення. Вже дії міняються відповідно до цього.
Це все, звісно, залежить від такого наміру, потоку енергії, який йде через цей стан, сформований тобою. Грубо кажучи, наскільки я зможу втримати цей стан, який хочу. Не той, який в мене завантажується, куди мене тягне, ну, скажімо так, установки, простір, минуле. Тому що сформований простір – це наслідок минулих станів моїх. А от я сьогодні кажу, я хочу бути радісним. І тримаю цей фокус, тримаю цей стан. Це можливо. І поекспериментуйте так, і побачите, як змінюється ваш простір навколо. Тут важливо бути чесним із собою. Якщо вже сказав бути радісним, не проявляти радість, демонструвати радість. Хоча і це теж <laughs> спрацьовує, тому що йде вже якби на зворотній ефект. Якщо ви собі посміхаєтесь в дзеркало, навіть якщо в душі немає посмішки, то ви себе можете розвеселити і підняти собі настрій. Але тут важливо глибинно сформувати намір, змінити, сформувати собі, втримати собі стан радості, скільки зможете. Або ну просто радість – це яскраво. А можна вловити тишу в собі. Це взагалі така фундаментальна історія. І тримати в собі тишу. Тишу як отакого, тишу творця, який сотворив, працював, натворив і відпочиває. <laughs> Натворив і відпочиває. Відпочиває в балансі, в спокої, не в страху очікування, що він натворив, а в спокої, в балансі, що ніщо вже, ну, що його ніщо не може зрушити зі цього спокою, тому що він є сам, він сам є цей спокій. І оцю занурення в цей стан і його утримування, воно змінює якби цілі, змінює дії, змінює в результаті сприйняття. Це доступно кожному. Кожен може це змінити. По суті, ти міняєш таким чином своє життя. Ти змінюєш себе. Але не в тому сенсі, що я стаю кимось іншим, <laughs> а ти проявляєш себе таким, яким ти хочеш себе проявити. І ти таким чином змінюєшся так, як ти хочеш змінити себе і своє життя. Той, хто хоче змінити своє життя, але не змінити себе, ну, очевидно, це <laughs> заблуждення. Тому що життя відповідає тому, хто, хто я є.
Воно дзеркало. Хочеш змінити життя, якщо вже так ставиш собі практичні цілі, то можна йти довгою стежкою і проявляти себе. Але суть в тому, що е, доведеться таки змінити себе, змінитися самому, якщо хочеш, щоб життя змінилося. Коротший шлях – це все-таки змінитися самому. Ну, але це кожному доступно в тій мірі, наскільки він це якби напрацював уже в собі. Ну, але ж ніколи не пізно почати. <laughs> І от будь-який момент. Зранку це так красиво звучить, а от в будь-який момент от я стою і такий, мене щось колисає, накриває, наприклад. Я кажу ні. Я обираю інше. І це можливо. Змінити свій стан. Зміниться зовсім сприйняття. Просто тут же ж момент такий, що коли щось людину накриває, чи стан, або вже подіями, то воно ж теж як результат, це ж результат внутрішніх, внутрішнього вибору, якихось процесів більшості несвідомих. Якщо вже прямо накриває так конкретно, то тут потрібно, якщо є можливість, просто відступити і дати цьому пройти. Тому що боротися – це породжувати такої ж сили, доведеться породжувати хвилю протидії, і воно, по суті, коли з чимось борешся, ти сам стаєш цим самим. Тобто це занурення в боротьбу, воно якби досвід, звісно. Ну, але хто вже на, на, на це наївся цього досвіду, то тут стає зрозуміло, що можна просто а, якби пропустити цю хвилю і е, вловити той момент, коли тобі вже комфортно, чи тобі хочеться вступити в формування себе того, яким ти хочеш. Ну, це, звісно, вже такий рівень майстрів. <laughs> Майстрів айкідо. Коли ти досягаєш цілі, начебто майже нічого не, майже не рухаючись. Хм.
От щоб я сам так гарно це все реалізував, <laughs> як оце я розказую. <laughs> Тому що, звісно, я пробував, я це все, те, що я зараз кажу, це не, не просто мені зараз осяяння прийшло. Я, я це все просто пробував, бачив, а, і по-різному в мене це все получалось. Я лише зараз озвучую те, як це в моєму розумінні, якби для себе така нагадування, інструкція така, міні-інструкція, міні-підказка, як е, не розпиляючись, а вже зразу включитися в процес і зразу е, формувати свій стан. Або, або пропускати хвилю, яка накриває, або ще діяти, краще діяти на упередження, тому що хвиля ж прийшла як наслідок чогось. А тут питання діяти, діяти, діяти. Звісно, діяти, тому що саме в діях і проявляється на у взаємодії ми себе проявляємо. Коли ми не рухаємося, коли немає руху ніякого, ні свідомого, ні підсвідомого, то це стан, стан такого анабіозу. Але нічого страшного, нам це не грозить. У нас підсвідомі процеси постійно відбуваються. <laughs> Дзеркалом цього є, ну, подивіться по новинам, що відбувається. От, от просто тут якби питання, чого я записую це. Це як е, підказка для себе, як фіксація того, що я можу сотворити свій стан, своє сприйняття, а це, по суті, і є творенням. Моє сприйняття і мій стан – це є творення свого життя, як я хочу проживати своє життя. А вже події, конкретні декорації – це вже наслідок, а не мета. От теж важливо, можливо, зафіксувати, можливо, для когось, для мене це вже очевидно, що декорації, в яких відбувається взаємодія, те, що ми, що саме ми сприймаємо, це вже Воно це, звісно, прикольно, е, пробувати різні декорації, різні взаємодії, але ну, це швидко набридає. Головне все-таки це стан, в якому ти це сприймаєш, в якому ти знаходишся. Можна в палаці нудитись е, і біснуватися, а можна, ну, в печері а, переживати блаженство. Оця фраза «смілим рай в шалаше», вона, звісно, така саркастично-іроністич, іроністична чи іроністично-саркастична. Однак в цьому ж є правда. Правда саме в станові. Просто життя нам якби допомагає не затримуватися в станах, які нас не розвивають. <laughs> Тому нас і накриває те все, що нам потрібно проявити в собі. І коли воно накриває, його, щоб воно наступного разу не, не накрило, його потрібно розгледіти, побачити. Ну, коли вже можеш ним керувати, ну, в сенсі там змінювати свій стан, а, там навіть можеш просто відступити від цієї хвилі, хай вона пройде. Ну, це вже означає, що ти вже бачиш його, що ти це бачиш, ти можеш його, а, скажімо так, цей потік або піти з ним в взаємодію, а, або пропустити його, коли ти його просто, ну, тобі не цікаво вже в цьому знаходитись. Тому що коли ти цього не бачиш, ти просто в цьому знаходишся, тебе воно накриває, і ти тільки його пізнаєш. Барахтаєшся. А, ну як барахтаєшся, таке обезцінення. А, живеш, по суті. Живеш, пізнаєш, взаємодієш, проявляєш себе. Завжди проявляєш себе. А от уже коли набридає, думаєш, та скільки можна? Ти думаєш, так, все. Треба, я, я змінюю свій стан. Я виходжу з цього. От е, індикатором є ще, типу, хочеться змінити обставини, хочеться змінити декорації, місце. Воно дуже допомагає, звісно. <laughs> Багатьом полегшує. Але не завжди це вдається, правда ж?
<coughs> Тому що обставини часто складаються так, що якби змушують нас пройти цей досвід, пізнати цей, цю ситуацію і якби е, пройти свою еволюцію. Тому що коли ти легко можеш змінити декорації і, і, і відповідно е, якби вийти з ситуації якоїсь, із, вийти з цього стану, ну, це означає, що це, ну, це так. Це, ну, не, не складно для тебе. Відповідно, і уроку тут як такого немає. А от коли ти не можеш вийти з якогось, з якихось декорацій, це означає, що вони тебе тримають саме для того, щоб пройти це, побачити це, заглибитись у це, проявити це для себе максимально і знайти себе в цьому всьому, в цих всіх декораціях, саме побачити себе. А ще далі потім розумієш, що ось для чого ти це все. Ти себе сюди помістив, чого я сюди прийшов, і для, в чому тут цінність цього всього для мене. І це стосується будь-кого, будь-де, в будь-якій ситуації. Як легко про це говорити в стані спокою. Як непросто проживати це. Ну, але як кажуть е- релігійні люди, що Бог не дає випробувань, які тобі не по силам. Якщо ти в складних випробуваннях, ну, значить тобі є сили для того, щоб їх пройти. І в цьому велика правда. А, велика правда є в тому, що от складні випробування потрібні людині. І це не виправдання якихось там злодіянь чиїхось і так далі. Це глибше. Це глибше, того, що цією фразою, звісно, багато е- прикриваються. Ну, це все ігрові моменти. Але глибина цієї фрази в тому, що... Ну, глибина в тому, що це правда. Правда в тому, що ці обставини, в яких людина знаходиться, вони їй потрібні. Вона сама їх обирає. Я тільки так це бачу зараз.
Ну і сили нам всім пройти наші випробування.